Всім привіт! Це я, Мельник Іван Віталійович, і ми на каналі Good Luck. І я сьогодні йшов ловити рибу. Як вона називається, зараз покажу вам. Це окунь. І дивіться, який він класнющий. Яка в нього здоровезна пащека. От зябри. Ого! Представляєте, який класний окунь. Де ми її ловили? Ми її ловили біля кладки. І як мені подобається. Краще боїться окунів. Маленьким не бійтеся, бо коли взяти в жменю, то вони наколяться плавниками. Якщо задусити кулак здорового, то він може випустити свій плавник і знаєте що? Розрізати вас. Тут хтось ще валився. Привіт, Ніколя. От він сьогодні їв рибу. І не забувайте, що вони називаються окунями. Понятно? І сьогодні був день дуже-дуже класний. І я сьогодні побачив водорость, яка вона, яка нагадувала фігуру затонувшого Титаніка. Представляєте? Ото класно, до побачення. Ну це ще не все.